Відома у всьому світі українська модель Крісті Пономар, яка співпрацювала з розкішними модними брендами, такими як Saint Laurent, Prada, Givenchy, Valentino та інші, пояснила, що російських моделей для своїх показів вибирають не самі бренди, а агенції. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Зірки на долоні». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Ці агентства виявляють талановитих дівчат в Росії, перевозять їх за кордон та водять по кастингах, де не завжди вимагають вказувати своє громадянство. Однак варто зауважити, що така практика не стосується супермоделі Ірини Шейк, яка народилася в Челябінській області. Вона отримує особисті запрошення від визначних дизайнерів, незважаючи на те, що російська модель ніколи не висловлювала осуд агресії своєї країни та війни в Україні. Пономар вказує, що Шейк залишається однією з найуспішніших моделей усіх сезонів. Дизайнери не звертають уваги на той факт, що вона пишається своїм походженням і не висловлює підтримки завершенню війни в самому серці Європи. Про внутрішні аспекти модельного світу Крісті Пономар розповіла в інтерв'ю Олексію Суханову для його ютуб-каналу. Майже ніхто не відмовляється від співпраці з російськими моделями. Вони працюють як і раніше. Одна з найуспішніших моделей у всіх сезонах – Ірина Шейк, яка в кожному інтерв'ю завжди зазначає, що вона from Russia, хоч і проживаючи в Америці вже двадцять п'ять років. Однак вона не забуває вказати, що насправді вона руська, висловлює своє обурення українська зірка подіуму. Пономар доволі сумно від цього факту, проте вона розуміє, що, на жаль, майже неможливо вплинути на цей процес та змінити його. Як ми вже відзначили, російських моделей для своїх показів обирають не самі бренди, а агентства. І отже, навіть якщо модний будинок має принципову позицію у цьому питанні, він може не бути в курсі залучення росіянок до своїх показів. Це дуже складне питання, тому що винні не бренди, які беруть цих дівчат на роботу, а агентства, які привозять цих дівчат з Росії і потім показують брендам. Вони ніяк не можуть перевірити, звідки ти. Це може бути Маша з Росії, а на сайті напишуть, що це Мері з Молдови. Паспорт на кастингу перевіряти не будуть. Проблема в тому, що агентства досі беруть дівчат з Росії, підписують з ними контракти, роблять їм візи, привозять за кордон і потім відправляють на кастинги до брендів. На кастингу можуть спитати, звідки ти. Але ніхто не спитає твоє громадянство і не попросить паспорт, розповідає Пономар. Шейк, безумовно, це окрема категорія. Запрошувати її на свої покази є вигідним для брендів, оскільки росіянка має відоме та впливове ім'я в індустрії. Таким чином, ніхто не звертає увагу на її громадянство, а тим більше на її позицію, чи точніше відсутність такої позиції. Крісті також пояснює.
Шейк запрошують уже не через агентство, а як зірку, тому що вона з тих топ-моделей, яка на рівні з Наомі Кемпбелл, Кейт Мосс та іншими. Вона здобула свою популярність у дев'яностих, вона двадцять п'ять років жила в Голлівуді, тусить з усіма дизайнерами. Вони до неї ставляться як до подружки. Її не сприймають як людину, яка для них щось погане робить. Вона найчастіше бере участь у показах своїх друзів. Коли сидить цей дизайнер зі своєю Іриною десь у Лос-Анджелесі, вони п'ють своє просекко і розмовляють про те, як вона буде ходити на його показах, а потім вони разом поїдуть у відпустку. Він не думає про те, що в Києві сьогодні прилетіла бомба. Він думає про те, що він покличе її, вона знаменитість, в неї багато мільйонів підписників, усі запостять, що вона була на його показі, у нього виростуть через це продажі. Взагалі дуже класна ідея, з нею ще класно і весело поїхати на море. Щодо Пономар, вона зазначає, що часто взаємодіє з колегами з країни-терористки. Варто відмітити, що вона не підтримує жодної комунікації з представниками цієї країни під час своєї роботи за кордоном. Ніхто від цього не застрахований. Я ж не обираю моделей, які є, з такими і працюєш. Ми не спілкуємося. Я принципово в цьому питанні. Є дівчата, які намагаються якось поспілкуватися, але мені це не цікаво. Я не знаю, про що я буду з ними говорити, розповіла Пономар. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це допоможе нам з просуванням. Дякуємо вам за перегляд.